Вітаю! Е, Сьогодні ми з вами розглянемо, як створюються іще запити в е, онлайн-середовищі мовою S Q L. Е, Ось є заповнена таблиця, таблиця із товарами, така, як ми створювали на попередньому уроці. І ось самі, відповідно, товари. Отже, давайте розглянемо з вами синтаксис, як написати запит. Е, Мовою S Q L запит починається у нас е, з команди select. Е, Далі нам треба або перелічити список полів, які ми хочемо вибрати, або вказати зірочку, якщо ми хочемо вибрати всі поля. Ну, давайте уявимо, що ми хочемо вибрати поля назва, ціна і е, опис. Е, ми їх так і пишемо. Назва, кома, ціна, кома, опис. Е, далі у нас є обов'язкове слово from, і нам треба вказати назву таблиці товари. Е, і, в принципі, це все. Ми можемо запустити цей запит і побачити е, наші товари. Е, назва, ціна, опис. Ну, все, як і ми й хотіли. Е, якщо ми хочемо вибрати товари за певною умовою, то далі нам треба написати ключове слово where і після нього вказати умову. Умова може записуватись так. Наприклад, у нас є, якщо ми подивимось, у нас є таке поле категорія. Так от, ми можемо вказати таку умову: категорія дорівнює і в лапках написати текстом, яку категорію ми хочемо. Наприклад, електроніка. Електроніка. І якщо ми запустимо, то у нас виберуться всі товари лише з розділу електроніка. Якщо ми хочемо, наприклад, додати ще якийсь, якийсь запит, ну, наприклад, давайте напишемо так. Ціна менше, менше, ну, нехай буде п'ять тисяч гривень.
І натискаємо запуск, і ми бачимо всі товари е, дешевші п'яти тисяч гривень. А якщо ми хочемо поєднати ці два запити, то ми можемо написати перший запит, другий запит, е, категорія дорівнює електроніка, ціна менше п'яти тисяч, і між ними поставити слово AND. Це слово AND означає і, і воно е, застосує тоді обидва ці, е, обидві умови до нашого запиту. І ми виберемо всі товари з розділу електроніка, які дешевші за п'ять тисяч гривень. Ось так створюються запити мовою S Q L.